Добрий день, малята! Це ми, друзі, Пензлик і Олівчик. Ми вийшли на прогулянку і побачили осінні листочки. Яка краса! Вони повільно падають на землю, вітер кружляє їх у вільному танку. Вони шурхотять під ногами, мов тихенько розмовляють між собою. Кожен листочок має свій колір. Жовтий, червоний, помаранчевий. Так, малята, я осінь, я розмалювала листочки, ніби чарівниця пензликом. Якщо зібрати різного кольору листочки і прикрасити ними намальоване дерево, то отримаємо справжнє диво. Ну що ж, спробуємо? Тоді почали. Малята, вам сподобалось? Тож спробуйте і ви. До зустрічі, до побачення!